Президент Зеленський попросив дозволу у Європи на те, щоб перетворити Україну на Північну Корею. Вітаю вас, шановні друзі. 4 квітня 2024 року Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Значить, я вам зараз зачитаю декілька пунктів із того, що вони просять відмінити і які статті Конституції оце порушує. Значить, недоторканність житла, 30 стаття Конституції України, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, 31 стаття, невтручання у особисте та сімейне життя, стаття 32. Я нагадую, це вони просять у Європи дозвіл на те, щоб порушувати всі ці статті. Свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати та повертатися на територію України. Це закриті кордони і всі ці історії про ухилянтів. Стаття 33 Конституції України. Її вони теж хочуть порушити. Точніше як, вони то давним-давно вже все це порушують, але вони зараз просять офіційно у Європи погодити всі ці порушення. Далі, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконання, також право вільно збирати, зберігати та використовувати і поширювати інформацію. 34 стаття Конституції України. Право на проведення зборів, мітингів, демонстрацій та страйків. 39 та 44 стаття Конституції України. Право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. 41 стаття Конституції України і так далі. Тобто це лише маленький перелік. Також в документі перераховуються заходи, які вживаються в Україні під час дії воєнного стану. Їх я зачитувати не буду, з ними ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от, друзі, Зеленський прекрасно розуміє, що за все те, що зараз відбувається в Україні, його жде міжнародний суд та трибунал. Саме тому він вже зараз починає прикривати свою жопу і просить дозволу у Європи на все це беззаконня. Але саме погане, знаєте що? Я абсолютно впевнений в тому, що Європа дасть йому згоду на все це беззаконня. А чому? А тут все просто. Третій рік війни в Україні вже йде, третій рік повного геноциду українського народу, і жодна міжнародна організація ще не виступила з якоюсь чіткою та зрозумілою позицією. Всі щось переливають з пустого в порожнє, нібито засуджують, нібито у них є якесь занепокоєння, але по факту ніхто нічого не робить. І останній приклад – це коли обмежили консульські послуги українцям за кордоном. Я вже казав, що коли в 23-му році це зробила Білорусь, то всі це засудили і сказали, що це обмеження прав білорусів. А коли це зробила Україна, всюди тиша, ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не знає. Ось такими маленькими кроками Кім Чен Зе перетворює Україну на Північну Корею.